Всім привіт, вітанечка. Їду на роботу. І що, власне, треба ж наговорити вам якісь цікавинки заразом. Заразом покажу а, наш neighborhood. Взагалі проїдемося трохи Вегасом. На заході сонця ви зараз побачите, наскільки це гарно, коли от немає високих будівель і ти можеш бачити все небо, таку красу, як зараз, наприклад. І я бачу, що камера передає це набагато темніше, тут багато рожевих відтінків на небі. А, тема така, яку хочу обговорити, про роботу. Роботу, скажімо так, це не висококваліфікована робота. Да? Якщо ти приїжджаєш як мігрант в Америку, знання мови у всіх різне, зазвичай чомусь так трапляється, що у всіх воно, навіть якщо хороше, ніхто в цьому не впевнений, що воно хороше, як я, наприклад. От. Взагалі треба себе знайти з самого початку в цьому житті. І шукати ми починаємо там, де швидше можна знайти роботу. В моєму випадку це була робота в казино, тому що в Вегасі, звісно, це ціла індустрія і простіше всього знаходити тут. Але я вам розкажу якби свій шлях від початку і до цього моменту, щоб ви розуміли, якби, що було. Я переглядала довго сайт пошуку роботи, і на ньому якийсь день знайшлося, типу, з'явилося оголошення, що ми шукаємо, це Sales Associate називається, тобто продавець по-нашому, в аеропорт. І от я нічого не бачила, крім того, що там говорилося про роботу в аеропорту. От якась в мене була така, знаєте, невиправдана тяга е, до аеропорту. Не можу пояснити, чому. Може, тому що я люблю подорожувати, літати і так далі. От. Я пішла, а, і що важливо, там було, що не потрібно аплаїтись, тому що зазвичай на всі роботи ви відправляєте заявку, application, зі своїм резюме. Так, взагалі виглядає система, здебільшого те, що я тут бачила, що ти аплаєшся на будь-яку посаду, навіть якщо це висококваліфікована робота, все одно це все через онлайн application. В цьому випадку вони казали, що не треба онлайн application, а просто приїжджайте за цією адресою і, значить, при... приносите з собою резюме. На місці потрібно було заповнити форму, Я, звісно, вже не дуже пам'ятаю там подробиці, але все одно я до того веду, що ви, коли <clears throat> шукаєте роботу, маєте бути готові до того, що доведеться заповнювати оці всі заявки в будь-якому випадку. Тобто письмова мова якась така, ну хоча б мінімальна, але вона от має бути. Потрібно розуміти, читати, якось готуватись, не знаю, мої, там, я розуміла, про що там пишеться, але я от уявляю деяких своїх знайомих і друзів, які, напевно, що не дуже розібралися. От у кого там знання мови таке собі дуже маленьке, невелике. А, як правильно сказати, маленьке, невелике. Не мо-, не можу слово якось згадати. Неважливо. Заповнили заявку. Я заповнила заявку, значить, мене викликали, там було, була співбесіда. Співбесіда, звісно ж, англійською. На моє щастя, то була така робота, на яку вони постійно шукали людей, тому глобально там не так страшно, як, ну, типу, проходити співбесіду, навіть якщо погане знання англійської мови, тому що вони набирали абсолютно всіх. Ну, от просто набирали всіх, і мене теж взяли. А як зараз пам'ятаю, плата там була порядку, мабуть, сімнадцять доларів за годину, що більше, ніж мінімальна заробітна плата, але не, все одно небагато. Але й робота, ну, низькокваліфікована. Те, що стосується саме конкретно роботи в аеропорту, є така особливість, там потрібно здавати тест на безпеку. І це був тест, ти приходиш в назначений, приходиш в назначений день за попереднім записом. Тебе садять, ще багатьох людей садять за столи. Це, на це дається десь півтори години. Тобі дають такий онлайн навчальний урок, як, ну, про цю безпеку саме, та як себе поводити в аеропорту, і куди ти маєш допуск, куди не маєш допуск, всі ці правила. І треба сказати, що там є певна градація цього допуску. Наприклад, ну, тобто те, ким я працювала, да, типу, продавець в магазині, це не, це не допуск до якихось там об'єктів дуже важливих. Да? Це був такий мінімальний, найнижчий рівень допуску. Тому і урок е, тривав лише півтори години. Я знаю ті, хто там серйозніші тести здають, типу там е, пілотів чи ще когось, у них серйозніше набагато. Значить, цей тест ти півтори години слухаєш, і потім маєш, від... тобто урок слухаєш, і потім одразу маєш здати тест. І відповісти е, сто відсотків зі ста. Тобто варіанту там зробити одну помилку просто немає. Я перший раз тест завалила, другий раз Я цей тест здала. Здала я цей тест, значить, почала я працювати, зміна мене влаштовувала нічна, хоча, мені здається, там була можливість і денну зміну отримати. А, що ще саме важливе, це таки, така деталь, яку потрібно пояснити. Я не знаю, мені здається, я так от згадую, що в Україні такого поняття, як orientation, це коли перед тим, як почати працювати, тобі дають е, навчання. Мені здається, в нас такого немає. Що таке orientation? Orientation тобі пояснюють е, правила компанії, да, там, наприклад, якщо страхування є, ем, як взяти відпустку. Такі, знаєте, вводні речі, ну, от саме про компанію. Далі на orientation і е, тобі будуть розказувати також правила твоєї професії. Е, ну, тобто правила, що ти маєш робити, що ти не маєш робити, як себе поводити з клієнтами. Тобто тебе вводять в правила, які існують стосовно цієї роботи, роботи, яку ти будеш робити, і компанії загалом. Десь так. Це називається orientation. Orientation. Це обов'язкова процедура, коли ти приходиш на будь-яку нову роботу. І я хочу сказати, що це дуже зручно, дуже класно, тому що тобі все розказали, питань немає, ти знаєш все, ти знаєш, як тобі взяти відпустку, ти знаєш, якщо ти, наприклад, там пропустиш роботу, тобі там рекорд якийсь point зарахують. Ця система point ів, до речі, це теж окрема тема, треба розказувати це все. Отже, orientation, і це платний orientation. Навіть якщо це дві години, вони все одно вам порахують, що ви працювали. Це важливо. Тут такого поняття, як безкоштовно прийти, попрацювати, щось послухати, тут немає. За все платять. І вже коли ти пройшов orientation, в магазині в мене було стажування. Стажування в мене тривало недовго, тому що, чесно вам скажу, що робота не така, що може розумна людина робити, тому я там за два дні справилась, могла б за півдня справитись, і вже почала працювати самостійно. От, працювала я там недовго, десь, може, місяць, може, півтора місяці, десь так, тому що вже відправила свою заявку на оці курси круп'є в казино, і мене туди вже прийняли. Коли були курси круп'є в казино, як це виглядало? Так само я відправляла заявку. Якщо просто платити за курси, це може інакше, але в моєму випадку я платила, я нічого не платила, просто казино мене навчало. Отже, я відправила заявку, мене запросили прийти і скласти тест. Тест був Математичний, е, на множення, додавання і ділення і так далі, і так далі, і так далі. Тобто от вся там математика третього, п'ятого, шостого класу, десь так вони питали. Також був якийсь такий тест психологічний більше, типу, який вам колір подобається, якби було так, що б ви зробили в цьому випадку. Ну, таке, знаєте, таке. Е, і мені написали, що, типу, все, мене прийняли. Е, мене прийняли і зараз намагаюся згадати. Як такого orientation перед е, самою школою не було, ми просто прийшли і нам розказали, що там, ну, як, як ми будемо навчатись, програму дали, всі матеріали дали. Ну, це не підручники, але роздруковані матеріали. А от коли ми вже закінчили ці всі курси, і нас вже брали на роботу, то тоді ми знову проходили orientation, і це, до речі, окрема посада є на, в кожній компанії, такий собі вчитель, який навчає нових співробітників. Це ж не лише там я не одна, там, як круп'є новий співробітник, там багато постійно змінюються люди, навіть прибиральники, це все пояснюється, процедура роботи, що робити, як робити, коли робити, що брати, що не брати. Ці всі деталі даються на самому початку. Тобто людина, яка приходить працювати, виділяється декілька днів, іноді це декілька днів, щоб ввести людину цю в курс справи, щоб вона могла якісно виконувати свою роботу. Це настільки здоровий, правильний підхід, а не так, що тебе беруть на роботу, да, а ти там далі сам розбирайся, як в мене було мільйон разів у нас вдома на дуже шанованих компаніях. Отже, після orientation ми вже всі починаємо працювати. Така система є. Я не знаю, як, чи це так само в великих компаніях, коли ти там якийсь крутий спеціаліст, але коли ти от такий середнячок, то є система clock-in, clock-out. Тобі дається бейджик, ти з цим бейджиком приходиш, прикладаєш свій бейджик до спеціального clock-in, clock-out апарату. Дається часові рамки, коли ти можеш заклокінитись, наприклад, якщо тобі на восьму на роботу, то ти з дев'ятнадцятої п'ятдесят сім до двадцятої нуль два це віконце. Разом з тобою будуть стояти інші люди, теж клокінитись. Ти, значить, бейджик приклав, відбиток пальця показав, все, ти зафіксований на роботі. Це все система робить. Звісно, якщо ти там забув бейдж чи ще щось, там можна зробити notice, типу там забув. Але загалом це так працює. Цих автоматів по всіх казино, по всіх роботах розставлено абсолютно скрізь, і це абсолютно робоча, нормальна система, вона є на кожній роботі. Цього clock-in у, clock-out у. І так само clock-out. Коли ти закінчиш робочий день, бейджиком до апарату приклав, пальчик відбиток показав, І головне дотримуватись оцих часових рамок. Тобто, якщо ти clock in чи clock out робиш пізніше, то це має бути якесь пояснення, яке треба миттєво написати там записку, чи ти забув бейдж, чи ти запізнився. От. Далі. Якщо ти, наприклад, запізнився, то там на цій orientation тобі дадуть цю інформацію обов'язково, що є система point ів. Тобто за кожне порушення якоїсь робочої процедури, як запізнення, чи е, що ти раніше пішов без виправ, без якоїсь важливої причини, якщо тебе не відпустили, а ти сам взяв, покинув робоче місце. Якщо ти е, не, не вийшов на роботу, це все існує система point ів. Ну, наприклад, якщо ти там пішов з роботи раніше, то це півпоінту. Якщо ти е, в графіку стоїш і ти подзвонив і сказав, що ти сьогодні не приходиш на роботу, там, неважливо з якої причини, захворів чи ще щось, то це там буде десь один бал, наприклад, один point. І коли ці, сумарно люди там накопичують багато цих point ів, то, звісно, вже тоді з ними починають розмовляти H R, керівники, типу, причини, чому ці point и з'явилися. Бо є дуже багато, насправді, недобросовісних людей, які просто не виходять на роботу. Тобто це трапляється. Тому система побудована так, що працівнику даються всі е, можливості працювати якби чесно, правильно, коректно, але якщо працівник порушує, то у H R є законні підстави людину звільняти. Да, там. Ну, це просто система, яка гарно налагоджена, працює, всіх влаштовує. Тобто людина, коли не виходить на роботу, вона знає, що вона робить. І H R законом теж захищений, що людина раз, два, три не вийшла на роботу, тому sorry, ми її звільняємо. Десь так. Е, ну, починаються розмови з е, босом, я думаю, десь починаючи з п'яти-шести point ів. Тобто тоді буде шеф викликати, а потім, там, якщо десять point ів, то вже, мабуть, H R, тобто там теж є градація цього всього. Але мені це теж подобається. Тобто, ну, якось так, і я захищена, знаю, що я роблю, несу відповідальність, і вони теж розуміють. Ага. Що ще? Да, розказала про point и, розказала про orientation і про те, як apply їтись на роботу. Це, до речі, я чому хотіла зробити це відео, тому що такого в Україні ну точно немає. Ну от точно. Я не знаю, може, на якійсь новій пошті є, але я ніколи не мала справу з новою поштою. Мені теж цікаво, як вони там, як вони там це все, хто за що відповідає. От. Десь так про роботу. Звісно, юніформу, це все тобі надають, це все велика, ну, тобто всі, хто ходять в юніформі, да, якщо ми не говоримо, ми говоримо, знову ж таки, про некваліфіковану роботу. Вся юніформа надається, Вона переться безкоштовно, там відправляється в хімчистки і так далі. Тобто я за свою уніформу взагалі не переживаю. Я її скинула, мені її випрали, потім повісила на мою вішалку нову чисту і суху. І випрала. Um, не можу більше згадати, що б я ще хотіла вам такого розказати. Я вже майже, майже я під'їхала на роботу. Ви зараз можете бачити самі знамениті казино Вегасу, наприклад, знак Беладжіо, тобто це задня частина Беладжіо. Мабуть, iconic такий, iconic казино, там, де ці фонтани співочі. Зараз буде дуже гарний вид. Як завжди, в мене скло не помите, ну, сорянчик уже ж не може бути абсолютно ідеальною. Тому так, про роботу, а, і paycheck и. Ну, зазвичай кожна компанія має свої, е, свою систему для працівників е, в онлайні. Тобто там можна дати свою картку будь-яку, яка тобі зручно, щоб тобі прямо гроші приходили, е, зарплата приходила на картку, або цю картку можна змінити, там же можна і записати своє нове авто, наприклад, замінити номерні знаки для допуску безкоштовного в паркінг. Ну, мені здається, це вже зараз на кожній роботі є така собі, якби, система для онлайн-система для співробітників. Я думаю, такий онлайн-портал, от все, я знайшла це правильне слово. Для співробітників. Це теж обов'язково є. Що стосується страхування, ну, кожне пристойне місце має страхування і надається воно зазвичай. Ось мій Planet Hollywood видніється, бачите, там трошечки це моє казино, ось воно таке гарне. Страхування надається зазвичай працівникам full-time. В моїй спеціальності круп'є влаштуватися full-time в хороше місце, це ще треба постаратися. Я досі працюю в part-time і думаю, що ще довго ми всі будемо працювати part-time. Але є там така система, конкретно на моїй роботі, що якщо part-time, то е, типу там за, за рік нам таки буде доступне е, страхування, ну, типу, від роботи. Це сподіваюся, що буде. Е, також, чим більша компанія, якщо це корпорація якась, то обов'язково є там якісь знижки для співробітників, десь щось там, значить, на якісь знижки на квитки. Це те, що ми любимо на шоу, на якісь походити. Ну, як любимо, ми б хотіли походити, але поки часу нема, але сам факт, що воно є. Потім є якісь купа організацій, які там разом збираються, типу, а, і профспілки, це ще велика, велика частина цього всього профспілки. Я Ще це не вивчала. Також є на кожній роботі, пристойній роботі, не маленькій фірмі, а на великих, є, що вони будуть відраховувати тобі на цей пенсійний рахунок гроші. Я поки що цим не займалась, тому що, ну, для того, щоб відраховувати собі гроші на пенсійний рахунок в Америці, треба розуміти, що ми всі в Америці надовго залишаємося. А у нас це питання з останніми новинами про ю фор ю дуже, дуже і дуже незрозуміле. Тому, тому поки я це питання теж не досліджувала. От, профспілка – це важлива штука, якщо вступаєш в профспілку, там купа різних плюшок може бути, там якісь знижки на кредитування житла. Ну, коротше, там треба теж там багато чого читати і розбиратися. Але, мабуть, основний мій меседж такий, що працівників тут е, ну, поважають в плані того, що їм от, про них турбуються, їм надають інформацію. Оці всі orientation и тому доказ. Тобто нам на orientation і показували, де нам clock in итись, як нам clock in итись, де нам заходити. Нам, про, нам навіть провели, показали, дали карту, як ходити, е, ну, типу, казино воно ж велике, дали карту, як ходити для, ну, типу, back, зараз скажу, як це правильно сказати, як ходити через оці всі ходи для, через, через чорний вхід, вибачте, будь ласка, мене вилітають слова часом. То це, це все важливо, це все дуже важлива штука, вона комфортна. Ти себе відчуваєш якось комфортніше, так? Ось бачите, я вже в'їжджаю на свій паркінг на роботу. Сподіваюсь, сьогодні надала вам цікаву інформацію, дуже хотіла розказати давно. І рада, що показала вам трошечки Вегасу, наших заходів сонця, нашої краси. Вегас важкий кліматом, особливо в цей період дуже важко і дихати, і жити, і все. Але є тут такі плюси, які перекривають це все. Перепрошую, я відрізала шматок відео, тому що в мене там було е, декілька разів майже в машину в'їхала, але не зі своєї провини, звісно. Отже, я вам розказала все, що знала і хотіла, і могла розказати трохи про роботу. Бажаю вам всім найкращого дня, вечора. І сподіваюсь, до нових зустрічей. Рада, що ви сьогодні мали змогу подивитися трохи Вегасу. Все, всім найкращого вечора, бувайте!